Продається будинок, село Чмирівка, десь 15 кілометрів від Білої Церкви, двохповерховий. Будинок заведений газ. Так, дивимося справа. Тут заїзд машиною є, хороший заїзд. Отак от. Потім тут гараж з смотровою ямою, ключів поки що немає. Ну, хороший гараж, капітальний по виду. Тут кладовка, тут літня кухня, в яку заведений газ. Ось так от воно йде. Так, зараз я сюди дойду. Ось. Тут типа для дров. Тут ось ступеньки, зараз я вийду з тої сторони і покажу. І там у нас вихід до річки. Зараз ще далі все буду показувати. Так, вертаємося назад. Тут такий широченький, такий нормальний. Машини можна заїдуть і цю вигрібну яму викачують, машина нормально заїжджає. Так, тепер пішли сюди. Будинок потім покажу. Тут вхід в будинок. Так, ми йдемо по кругу будинка. Так, забор ото все наше. Ото. Ось так ось воно йде. Оце по забору, це все наша територія. Так, ось сюди ось. Так, ось тут так дивіться. Ось так, будиночок. Отак. Ні. Сейчас калитку закрию, секундочку, щоб собачка не вибігла. Так, есть, пішли далі. Так, ідемо, ось показую тут будиночок. Отак от він йде. Це я вокруг будинку йду. Так, ось отут. Це вихід з будинка з заднього входу. Зараз теж там покажу. Так, оце ми тут були зверху. Ось ми все по кругу просто обійшли. Так, і тут ось тепер йдемо ось по ступенечкам вниз. Тут вигрібна яма, машина доїжджає прямо сюди, шланг кидає, викачує все. Так, це теж ось, дивіться, територія наша. Так, поки показую, що тут є, тут кладовка. Ось так от воно йде. Ну, такі інструменти зберігати, все. Так, тут погріб. Погріб хороший, кам'яний. Так, ось я заходжу. Іду ось так, дивіться. Так, отак от. Тут типа такі полочки ось. Може, ступеньки колись були, але зараз можна як полочки використовувати. Ось так. Люди ліжка ставлять, жарко. Хочуть ще тут лежать. Вертаємося назад. Так, вертаємося. Так. Ідемо вниз до річки, показую територію.
Так, оце забор один, забор другий. Це все наша територія. І вхід донизу. 18 соток землі. Можете тут все використовувати під город. Люди собі клаптик взяли, ось посадили, що їм потрібно, там якісь огірки, помідори, фруктові дерева. Є ось груші, черешня дуже крупна, класна. Я ще навіть вспів попробувати, коли вони були. Ніде не було, а тут щось вродило гарно. Черешня крупна, дуже солодка. Одне дерево, друге дерево. Черешні. Тут яблука, ось дивлюсь, є. <clears throat> Так, це я йду до річки. Зараз покажу вихід. Так, ось такий, якщо що, вид назад, там теж вода воно є, можна поливати, що треба. Воно річку видно. Я ближче зараз дойду, шовковиця. Природа супер, наче в Карпатах десь. Місце дуже, сусіди тихі, спокійні, проживають постійно. Так, дивіться, внизу тут ось такі трошки сосни, <clears throat> хвоя. Таке, косить треба, власників просто зараз немає. Десь вони од'їхали, через то трошечки територія не сильно така доглянута. Так, горіх. Тоже, бачите, скільки тут ось така красота тут. Отак ось вона йде. Тут мост недалеко, над річкою прям дуже красиве місце. Так, показую. Ось річка, прямо з нас вихід до річки. Видно, я думаю, да? Можна розчистити, зробити собі прям мостик, кладку, рибу ловити, купатися, все, що потрібно. Ну, людям не треба, вони не купаються. Немає можливості, мабуть, не знаю. Отак от, бачите, видно річка. Це з нас прям вихід до річки. Тут ніхто не ходить. Тобто можете собі окремий пляж зробити. Так, зараз покажу будинок.